Вітаю! Останнім часом отримую багато подібних запитань, тому вирішила записати відео роз'яснення. Що робити, якщо ви перебуваєте за кордоном або внутрішньо переміщена особа і у вас закінчиться відпустка тривалістю 90 календарних днів, яку роботодавець вам зобов'язаний був надати відповідно до пункту 4 статті 12 закону 2136. Варіантів розвитку подій може бути декілька, все залежить від того, як налаштовані ви та ваш роботодавець. По-перше, ви можете повернутися на роботу, да, якщо маєте такий намір, та продовжувати виконувати свої посадові обов'язки. Якщо ж ви не плануєте повертатись, можете написати заяву без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом або карантином, оголошеним на території України. Нагадаю, карантинна відпустка може тривати до 31 грудня, в зв'язку з воєнним станом до 20 листопада 2022 року. Це на сьогодні. Можливо, надалі будемо дивитися, чи продовжать їх, чи ні. Але далеко не всі роботодавці погоджуються надавати такі відпустки, тому що ці відпустки дають право, да, дають стаж для щорічних основних відпусток. Тому у вас накопичуються дні щорічної основної відпустки, які вам повинен буде надати роботодавець після повернення на роботу або компенсувати при звільненні. Це не дуже вигідно для роботодавців, тому що це додаткові для них витрати, тому такий варіант зараз далеко не всі роботодавці погоджуються і змушують працівників звільнятись або повертатись на роботу. Тому, як варіант, да, ви можете написати заяву на звільнення за власним бажанням або угодою сторін і вже після повернення або шукати роботу, або повертатись до цього роботодавця і заново оформлюватись. Інший варіант, якщо у вас накопичено багато днів щорічної основної відпустки, ви можете спробувати написати заяву та отримувати свою щорічну основну відпустку. Якщо ні, то пропоную, для мене, напевно, це є більш оптимальний варіант, це написати, домовитися з роботодавцем про те, що він вас буде табелювати НЗ, це як неявка з нез'ясованих причин, з тим, що після того, як ви повернетесь, ви напишете пояснювальну записку, і він зможе цей код НЗ змінити на код І, інші причини неявок з поважних причин. Це є вигідним для роботодавця в зв'язку з тим, що цей період, в яким ви будете табелюватись І, не йде до стажу для щорічних основних відпусток, тому не несе додаткових витрат для роботодавця. Тому пробуйте, домовляйтесь, шукайте оптимальні для вас варіанти, будуть питання, звертайтесь.